Привіт! І подарую ще одну практику. Я її колись робила на майстер-класі одному і озвучу вам сьогодні також. Згадайте, які по життю вам робили компліменти. Це якщо ви ще не пізнали власну унікальність і не знаєте, в чому вона у вас. І просто випишіть з різних років вашого життя, там, зі школи, з дитсадочка, там, де ви перебували і які компліменти вам дарували. Ось. І випишіть на аркуш паперу цей списочок. І потім згрупуйте це все. І спробуйте проаналізувати, яких сфер, яких напрямків стосуються ці компліменти. Там обов'язково будуть групки такі, і можна виділити загальні особливості, подібності або синоніми оцих компліментів, і ви зрозумієте потім компліменти, які домінують, і вони у вас запам'яталися. Ну, це як просто реальність вам просто підказує всесвіт, хто ви є насправді. І ви потім усвідомите дуже багато речей і будете хоча б, у вас підсвітка така прожекторна буде. Можу поділитися з власного досвіду, що в мене така унікальність – це мій голос. Голос любові. І неважливо, про що я буду балакати, або співати, або вернякати, або мяукати. Але мені потрібно звучати, розумієте? І через музику, через голос власний. І просто звучати власною вішудхою, тобто максимально проявляти оцю п'яту чакру розкрито через власний голос. У мене тому і канал, я його перейменувала на «Голос любові». Ось. І насправді дуже багато компліментів я отримувала і щодо очей, ну, старі душі, такі відкриті, відверті душі, їм завжди роблять такі компліменти. І що гарні очі, глибокий погляд, там ти бачиш навскрізь, або ти як мама, в тебе така ніжна енергія, та-та-та-та-та. І ви дуже-дуже багато також згадаєте. Зараз я так приклад привела для вас. І коли зрозумієте власну унікальність, от тоді можете займатися самопогладжуванням таким психічним, моральним, і сказати: фу, нарешті я знайшов, знайшла себе. Ну, стане легше, набагато легше після цієї практики.